Коли мені було вісімнадцять років, я багато розмірковувала про сенс життя і проблеми буття. Через це я часто сумувала і тому думала, що в мене депресія. Я була одержима чистотою і мила руки так часто, як це взагалі можливо. Тому якийсь час думала, що у мене обсесивно-компульсивний розлад. З'явилось раніше невідоме мені постійне відчуття тривоги. Все це не було таким страшним, як тоді здавалось. Я не мала депресії, бо мій поганий настрій минав за першого ж випитого горнятка кави. О К Р теж ні. Скоріше бажання контролю чистоти, бо я все це пов'язувала зі своїм акне. Єдине, що дійсно мучило мене протягом кількох місяців, це тривожність. І знаєте, як я зрозуміла, що це реальна проблема, а не фантазія і самонавіювання? Воно заважало мені повноцінно жити, вчитися, виходити на двір і навіть спати. І знаєте, що найгірше? Мені здавалося, що депресія чи О К Р – це круто, бо таким чином я асоціювала себе з творчими людьми, які щось у цьому житті знають, ніби більше, ніж інші. Не знаю, чи очікували ви від мене такої відвертості. Та зараз, коли мені двадцять шість, я розумію, що була жертвою романтизації психічних захворювань. Віри у те, що психічні розлади – це щось цікаве і захоплююче. Насправді, клінічна депресія – це постійна боротьба з собою, намагання відновити контроль над дійсністю і неможливість керувати власними ж діями. Це не мода чи естетика, це небажання існувати, фрустрація, панічні атаки, розлади потягів, наприклад, апетиту і лібідо, які тривають доволі довго. Фройд більше ста років тому писав, що обсесивно-компульсивний розлад пов'язаний із високим рівнем інтелекту. Насправді, більш свіжі дані, зокрема метааналіз дев'яноста восьми досліджень, які вивчали зв'язок рівня ай к'ю і О К Р, підкреслюють, що більшість людей із цим розладом потрапляють у середній діапазон рівня інтелекту, як і люди без будь-яких розладів. Існує велика різниця між звичайним людським досвідом негативних емоцій і психічним розладом. Відчувати тривогу перед іспитом – це окей. Вона виникає, коли ми не знаємо, що на нас чекає, і ніби сигналізує про те, що треба або бити, або тікати. Коли ж ми маємо справу із тривожним генералізованим розладом, людина, яка страждає від нього, відчуває тривогу постійно, в ситуаціях, які раніше не викликали цього стану. Коли ми романтизуємо тривогу чи депресію, применшуючи їх до банального занепокоєння і смутку, ми робимо так, що люди, у яких є реальні підстави звертатись за медичною допомогою, не роблять цього, бо А що такого? Це ж не страшно. У всіх моїх знайомих депресія і тривожність.
У нее психічне порушення. І у мене тоже психічне порушення.
Словом, романтизація формує уявлення про захворювання як щось несерйозне, як просто поганий настрій чи вигадку людини, аби її пожаліли. У невеликому дослідженні Університету Південної Кароліни учасників попросили прочитати чотири різні повідомлення із описом депресії, а потім експериментатори оцінили їхній рівень співчуття. З'ясувалося, що учасники, котрі отримали інформацію про те, що депресія має неконтрольовані причини, ставилися до людей з цим діагнозом з більшим співчуттям, аніж тоді, коли читали повідомлення, де йшлось про те, що депресію можна контролювати. Звісно, романтизації посприяли телебачення і кінематограф, які часом неправильно зображують першопричину захворювання, симптоми чи перебіг. У фільмі «Збірка промінців надії» дуже гарно показано, що взагалі відчувають люди із біполярним розладом особистості. Я, до речі, недавно його дивилась, і мені дуже сподобався сам фільм. Але одна річ трохи насторожила. Нам показують, ніби закоханість може допомогти вилікувати психічне захворювання. Підтримка і почуття коханої людини – це прекрасно, і вони можуть посприяти у одужанні, але не вилікувати біполярний розлад, як і, наприклад, діабет.
Can you imagine?
Уявляєте?
Книга і серіал від Netflix «тринадцять причин чому» розповідають про Ханну, дівчину-підлітка, яка покінчила життя самогубством і залишила коробку із записами, які містять тринадцять причин, чому вона вирішила так зробити. Її самогубство зображується як акт помсти колишнім однокласникам, хоча насправді самогубство рідко планується з метою помсти. Романтизація хвороб – це не щось нове. Наприклад, у дев'ятнадцятому столітті красивим вважали туберкульоз. Ті, хто хворіли, у літературі асоціювались із гарними молодими художницями, які, попри виснаження і біль, продовжували творити. Формувалась так звана естетика зів'ялої квітки, і молоді жінки намагалися робити все, аби виглядати худими, блідими і втомленими, незважаючи на відсутність хвороби. Населення не було обізнане щодо причин його виникнення, але з розвитком знань про туберкульоз захопленість почала падати. У фільмах нам часто показують митців, геніїв, котрі досягли вершини завдяки психічному розладу, шизофренії, депресії чи алкогольній залежності. Так, дійсно, чимало знаменитих митців мали ментальні проблеми, але коли говорять про геніїв, забувають тих, у кого не було якихось розладів. Власне, це хиба.
Помилка вцілілого, коли пригадують лише тих, про кого є певна інформація. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Арнольд Людвіг опублікував роботу, у якій вивчав біографії понад тисячі відомих особистостей у галузі науки і мистецтва. Він прийшов до висновку, що серед музикантів, художників, письменників і акторів багато людей із психічними порушеннями. Більше, ніж серед науковців, державних службовців і військових. А раніше, досліджуючи біографії американських митців, письменників та музикантів, він побачив, що сімдесят п'ять відсотків з них мали алкогольну залежність. Тільки от методологічних проблем тут хоч відбавляй. Що як автор відбирав найбільш відомі випадки митців, що страждали на психічні розлади? Ба більше, дані були зібрані ретроспективно, тобто уже після встановлення діагнозу і ніяк не відстежувалися зміни протягом часу. А про те, що визначень креативності є дуже багато, я взагалі мовчу. Але творчість можлива і є з нами у повсякденному житті без досвіду захворювань. Будь-який акт створення чогось нового, хоч допису у Твіттер, хоч веб-сайту або застосунку – це творчість. До слова, хочете заробляти як айтішник, але у творчій професії, то приходьте на безкоштовний марафон із ю екс ю ай дизайну у GoIT і почніть нову кар'єру дизайнера. Що робить ю екс ю ай дизайнер? Він проєктує сторінки вебсайтів і застосунків, а потім малює такі інтерфейси, які будуть допомагати людям і про які скажуть «Вау!». Середня зарплатня дизайнера у Україні півтори тисячі доларів на місяць. Він може працювати віддалено у компанії або на фрилансі. За чотири дні на марафоні ви пізнаєте основи створення мобільних інтерфейсів, навчитеся працювати у редакторі Figma і з нуля зробите анімований макет застосунку. Реєструйтесь, бо GoIT – це проєктне навчання, де можна здобути реальний досвід і отримати роботу у топових українських і міжнародних компаніях. Посилання на марафон у описі відео. Стигматизація – це ще одна проблема, яка виникає через хибні уявлення про психічні розлади. Мовляв, люди, у яких діагностовано психічне порушення, є небезпечними, жорстокими чи непередбачуваними. В телевізійних програмах і фільмах приблизно половина героїв із діагностованим розладом вчиняє акт насильства над іншою людиною. Наприклад, фільм «Спліт» використовує дисоціативний розлад особистості для створення моторошного персонажа, у тілі якого живе двадцять чотири особистості.
Стерненко, Стеценко, Степовенко.
А вже наприкінці фільму, увага, спойлер, одна із них, звір, вбиває двох викрадених дівчат, а третю залишає живою, бо помічає на її тілі шрами, які нібито вказують на те, що у неї було важке дитинство.
І у головного персонажа, власне, також. То що тут не так? Та, власне, особистості Кевіна. Одна із них – вбивця. Ще одна змушує дівчат танцювати на різних етапах роздягання. І це підсилює упередження, ніби хворі, частіше за інших, стають сексуальними хижаками і маніяками. Насправді, у подібних фільмах дуже гіперболізовують. Людина із дисоціативним розладом ідентичності відчуває, ніби всередині неї є дві або більше сутності, кожна зі своїм власним способом мислення. Але важливо розуміти, що хоча ці альтернативні стани можуть відчуватися як щось різне, вони є проявами однієї цілісної людини. Також дисоціативний розлад особистості – це не обов'язково про існування якихось інших особистостей. Один із підвидів, розлад деперсоналізації чи дереалізації, включає значний, триваючий або повторюваний досвід одного або двох станів – відчуження від свого тіла або відчуження від навколишнього світу. «Бійцівський клуб» – це, мабуть, теж один із культових фільмів, але у дечому вводить в оману. Наприклад, у тому, що психічний розлад оповідача, а саме дисоціативний розлад особистості, виник у результаті його щоденних труднощів. Отак просто від перевтоми. Окрім того, є певна невідповідність у тому, що різні прояви особистості знають і, ба більше, взаємодіють одна з одною, що за реального захворювання неможливо.
Скажи, чому всі думають, що я це ти? Я думаю, ти знаєш.
Хоча мушу визнати, що фільми без таких надбудов не були би гостросюжетними, і у цьому, власне, їхня особливість. Можливо, від фільмів і не потрібно очікувати реалістичності, бо вони художні, а не документальні, а тому захворювання показують настільки сенсаційно. Пролітаючи над гніздом зозулі, теж гарний фільм, але його часто критикували за стереотипне зображення людей із психічними розладами як небезпечних і злочинних, яких потрібно обмежувати від усіх інших. Хоча люди, котрі проходять стаціонарне лікування, це не обов'язково божевільні. Депресивний, тривожний, межовий розлад особистості також можуть лікуватися у психоневрологічних закладах. У фільмах і серіалах зображення самої психотерапії також відрізняється від реальності. Часто її показують як щось, що допомагає швидко одужати. Так само, як ми частіше бачимо роботу поліцейських, котрі мають справу з тяжкими злочинами, де упускають буденність, тобто роботу в кабінетах, яка взагалі-то складає переважаючу основу діяльності, нам так само показують психіатрів, котрі мають справу із тяжкими випадками. І це ніби створює уявлення, що ці лікарі працюють лише з важкохворими, божевільними. Крім того, екстремальне примусове лікування, яке навіть не є реальністю для більшості людей із психічними захворюваннями, може сформувати думку, ніби лікування – це покарання. Коли хтось каже «людина із психічними хворобами», то постає образ неврівноваженої, недієздатної і часом агресивної людини. Проте люди з діагнозом скоріше є потенційними жертвами злочинів, аніж самими злочинцями. Ймовірність стати жертвою насильницького злочину у дорослих із серйозними психічними розладами, такими як біполярний розлад, шизофренія, Пе Те Ес Ер і депресія, у понад десять разів вище, ніж у решти населення. У дві тисячі чотирнадцятому році група науковців зібрала базу даних із трохи більше, ніж чотирьох тисяч людей, котрим діагностували психічний розлад за останні шість місяців. Вони хотіли побачити, скільки серед цих осіб вчиняли насильство і скільки з них були жертвами. Майже двадцять чотири відсотки учасників вчиняли насильницькі дії. Більшість із них були скоєні у побутових умовах, але більший відсоток учасників, майже тридцять один, були жертвами насильства за той самий період часу. Звісно, є різниця, коли ми говоримо про людей, що перебувають у гострих психотичних станах, які потенційно можуть бути небезпечними для інших. Втім, уявлення про людей із шизофренією, депресією та біполярним розладом все ж не зовсім відображають реальний стан справ. У дослідженні Каліфорнійського університету виявили, що лише дванадцять відсотків пацієнтів відчували психотичні симптоми перед тим, як вчинили насильство. Зв'язок між насильством і психозами є найбільш помітним під час першого епізоду порівняно із пізніми етапами хвороби. Проте вбивство, особливо незнайомих людей, це щось дуже рідкісне. Найпоширеніші прояви насильства – це нанесення шкоди собі або членам сім'ї. Важливо те, що коли люди із серйозними психічними захворюваннями вчиняють насильницькі дії, окрім самої хвороби, часто відіграють роль і інші фактори, наприклад, вживання алкоголю або психоактивних речовин, а ще відсутність лікування. Мак Артур, дослідник у цій галузі, припускав, що і навколишнє середовище загалом може бути визначальним у формуванні насильницької поведінки. Його команда порівнювала пацієнтів, виписаних із психіатричних закладів, із людьми, які мешкали у тих самих районах, але не мали діагностованих захворювань. Їхні показники насильства були приблизно однакові. У небезпечних бідних районах американських міст із високим рівнем злочинності насильство однаково імовірне, незалежно від того, має людина психічні розлади чи ні. Стигматизація може впливати на всі сфери життя людини із психічними розладами, включаючи працевлаштування, соціальні відносини, доступ до освіти і медичних послуг.
Люди просто бояться чи не бачать за необхідне звертатися за допомогою, власне, через стигму. І навіть онлайн-тестування по виявленню якого-небудь розладу, на жаль, не допомагають. Бо якщо визначення того, яке ти сьогодні пиво, це смішно і весело, то самодіагностика.
Це треш.
Через стигму люди із психічними розладами мають труднощі із працевлаштуванням. Наприклад, близько шістдесят відсотків дорослих працездатного віку із розладами психічного здоров'я не працюють у порівнянні із лише двадцятьма відсотками дорослих такого ж віку у загальній популяції. Звісно, рівень безробіття серед усіх груп захворювань припадає на такі розлади, як шизофренія. Серед непрацевлаштованих саме людей з цим діагнозом найбільше. Опитування американських роботодавців показує, що половина з них не хотіла би наймати на роботу людину з минулим психіатричним анамнезом або людину, яка зараз проходить лікування. Але шизофренія буває дуже різною. Не всі мають марення чи голоси, котрі змушують робити щось погане. Це скоріше про гострі стани, коли людина до всього іншого ще й не приймає антипсихотичні препарати. Розлади спектру аутизму уже давно розглядають як інший спосіб психічного функціонування, а не як якийсь неправильний чи проблемний. І цей принцип можна застосувати до багатьох інших розладів, як от депресії, що проявляється по-різному. Також я би хотіла наголосити, що зв'язок психічних розладів із антисоціальною поведінкою є доволі дискусійним. Результати одних досліджень вказують на високі показники насильства, а інших, що захворювання без супутнього зловживання алкоголем чи іншими психоактивними речовинами навпаки не має нічого спільного із агресивністю і схильністю до злочинної поведінки. Чому дослідники приходять до суперечливих результатів? Ну, вони можуть використовувати різні вибірки, різні визначення психічних розладів і різні вимірювання проявів агресії. Наприклад, дехто враховує відносно незначні прояви, а інші – серйозну шкоду іншим. Ми навіть не уявляємо, як часто взаємодіємо із людьми, у котрих є психічні розлади. Просто тому, що вони приймають ліки і їхня поведінка є цілком звичайною. То як коректно зображувати людей, що страждають на психічні розлади? По-перше, акцентувати на тому, що це захворювання, а не риса особистості, і що воно піддається корекції. По-друге, показувати людей у фільмах та ЗМІ більш реалістично і так, аби викликати відчуття розуміння чи підтримки, а не страху. Ну і третє, мотивувати звертатися за допомогою або створювати можливості для того, аби люди могли розпізнати у себе перші дзвіночки захворювання. Я дуже сподіваюся, що це відео хоча б трохи допомогло вам дізнатись більше про психічне здоров'я. І ми побачимось уже скоро, і бережіть себе.